Як тішиться душа, славетний батьку, що дух козацький віднайшов себе, що не заснула віра прагетьманська, і люд відважний не забув тебе, що об'єдналась совість із душею, що честь знайшла найвищу із вершин, що на чолі великої руїни повстав у славі український син, і закипіла боротьба запекла, і ще не вмерла в небесах гримить. Любов братерська в слові і у ділі, сльозою правди на весь світ бринить. Як тішиться душа, що не забули, чиї онуки, хто наш друг, хто брат. Не стане Україна на коліна, не розіпне її проклятий кат. Вже досить катувати, грабувати, пора збагнути, недруги, одне: допоки з нами віра, Бог, Шевченко, допоки Україна не помре.